Час іде, і Adidas нас постійно радує якимись новинками. І сьогодні я розповім вам про дуже топову модель, яка підходить для тренувань, швидких тренувань, для темпових і для деяких темпових робіт. І це у нас Adidas Adizero Boston тринадцять. Тому ставте вподобайку, пишіть комент, що ви думаєте про ці кросівки, і не забувайте про підписку. А ми починаємо. Ну що, зустрічайте потужні кросівки від компанії Adidas, а саме Adizero Boston тринадцять, нова модель дві тисячі двадцять п'ятого року, яка зроблена з новим дизайном, і почну саме з дизайну, адже вони змінилися порівняно з десятими та одинадцятими. З дванадцятими я їх порівняю сьогодні, вони трішки їх зменшили, але все-таки порівняно з десятими і одинадцятими вони прям шагнули вперед, тому що вони цю модель зробили облегшену. Почну я з головного, це саме з підошви. Даний кросівок має дві гуми, а саме Continental потужну, яку вони використовують традиційно, і також нову Light Traction, яка робиться ось тут і ось тут. Це у нас Continental, але ще дам трішки про гуму. Вони її зробили набагато легше, по-перше, і менше протектор. Але, знаєте, його зробили, і він начебто менше, але все одно він якимись рисочками, якимись там переходами, технологіями. Тобто, що забезпечує дуже гарне щеплення. Порівнявши, наприклад, з десятими та одинадцятими, там набагато більше протектор, більше гуми. Так, він більше пройде, але це додає більше ваги. А даний кросівок хотів зробити легшим, але все-таки не прибирати це гарне щеплення. Адже вони дуже гарно тримають вологий асфальт, сухий асфальт. Звичайно, це не трейлові кросівки, тому трейл вони тримати будуть погано, але бігати по стадіону мокрому асфальт буде ідеально. Цю підошву зробили, щоб її максимально облегшити. Тобто повирізали ці вставки, які додають ваги. Саме ось тут, яка взагалі не взаємодіє, також ось тут, яка також не взаємодіє. І зробили якісь різні перекати, і також плюс-мінус рельєф нашої стопи, тобто як вона йде по анатомічному. І хочу сказати, що підошва дуже класна, а ми йдемо до нашої піни. Наша піна складається з двох пін, а саме Light Strike Pro і Light Strike два нуль. Light Strike два нуль – це ось тут, використовується саме ось ця біла, яка додає стабільності і комфорту, і невеликої жорсткості, щоб у вас нога не провалювалася ні в цю сторону, ні в цю сторону, і взагалі, щоб був якийсь гарний відскок. А Light Strike Pro забезпечує ось цю пружність, швидкість і ось цей взрив, коли ви ступаєте на поверхню, і кросівок вас просто раз, і виштовхує, і ви біжите все швидше і швидше. Навіть на ощуп, коли пожмякати ось цю піну Light Strike Pro і Light Strike два нуль, ви відчуваєте, що ось ця така твердіша, стабільна, то ця така м'яка і пружна, і вона постійно хоче повернути ось цю енергію.
І також даний кросівок має високу пружність і високу амортизацію. І це допомагає бігти швидким і комфортним темпом. Розказавши вам про прекрасну гуму, ось цю підошву, я хочу сказати, що це вже ідеальний кросівок. Те, що він має оцю класну піну Lightstrike Pro, яка зазвичай завжди, коли ти ступаєш, вона відштовхує, і перші тисячі кілометрів ти біжиш з реальною пружністю і відчуваєш не просто якісь кросівки для тренувань, а такі змагальні або навіть кросівки, які можна бігати темпи тренування і інтервали, і це буде не важко, не складно, а навпаки з комфортом. І ось цей агресивний дизайн тобі кричить прям, що треба бігти швидше. Не по п'ять хвилин, а вже хочеться по чотири тридцять, десь по чотири двадцять завершити це тренування, можливо, навіть і швидше, тому що ці кросівки виглядають начебто якісь як змагальні, а насправді це просто тренувальні кросівки, які зроблені не тільки для повільних тренувань, а й для швидких. І, звичайно, даний кросівок має карбон, а саме карбонові стрижні, ось тут три їх, Energy Rod два нуль називається, які забезпечують саме перекат. Тобто вони роблять природні його, тобто коли ви виступаєте, і вони вас відштовхують. І також використовується ось тут така карбонна пластина, яка забезпечує стабільність кросівка і також невелику твердість, тому що все-таки піна м'яка, вона має твердість і невелику пружність. Верх кросівка зроблена максимально з технологічної сітки, яка гарно дихає, вентилюється і комфортна. І також зробили вже не з пластикової сітки, а така як тканина, тобто вона порветься не так і швидко, як мої, наприклад, Adidas сім. Вона буде триматися набагато довше. Також зробили тут захист прекрасний. Добавили ось ці стрічки Adidas, які виглядають максимально потужно, порівняно з іншими моделями. Прибрали оцей такий замш, прибрали ось цю жорстку сітку, яка була в одинадцятих і в десятих Бостонах, і зробили максимально легку і дихаючу. Насправді сітка зроблена максимально технологічно. Навіть ось ці вставки Adidas, вони вбудовані в сітку, що забезпечує, по-перше, легку вагу цього кросівка, і по-друге, це реальний комфорт. Зроблена ось така вставка, щоб ви, по-перше, сітку не порвали, і, по-друге, невеликий захист від води. Те, що якщо б її не зробили, то ноги промокли одразу. А тут, знаєте, на процентів тридцять вони не так промокнуть, як могли. Шнурки у нас звичайні, нічого не можу сказати про них, роблять, використовують їх, як і в всіх інших кросівках. Але от язичок, він, по-перше, пришитий, це додає комфорту. А по-друге, він тоненький, але він м'який. От реально відчуваєш, що він комфортний і не передушить ось цю частину ноги, тому що в сьомих Adidas я часто з таким стикався, що зашнурував, передушив, потім не можеш нормально шнурувати. То тут зробили з комфортом. П'ятка має твердий стакан, що забезпечує комфорт, стабільність і плюс забезпечує те, що ви не отримаєте травму. І він реально твердий. Тобто, коли ви починаєте гнути, гнеться ось тут, а не стакан. І наче він твердий, І я, наприклад, порівнявши з Adios сім, Pro три і Supernova, то в Supernova максимально комфортна п'ять. Те, що там додали нормально так поролону і комфортно. Але це кросівки все-таки ж не для повільного бігу і не змагальні. То тут зробили такий, знаєте, баланс середину. Те, що тут додали, це поролон, але його зменшили. І ти, коли їх одягаєш, ти відчуваєш комфорт і, знаєте, прям, ну, класно. Те, що, наприклад, коли одягав от навіть Pro три, да, вони змагальні, але коли буває, що якось одінеш носок неправильно, десь там перетре там, або якось некомфортно, а тут ти одягаєш їх і відчуваєш прям кайф. Окремо скажу про їхній колір. Вони бувають в різних кольорах, але саме ось цей мені максимально подобається. Особливо ось ця яскрава жовта устілка. І хочу сказати, що також вона зроблена з технологіями. Але знаєте, в деяких версіях кросівок я бачу таку штуку, що коли одягаєш кросівок без устілки, вони такими твердими відчуваються. Коли ти одягаєш з устілкою, вони кажуться м'якими. Те, що в деяких кросівках роблять якусь таку товсту устілку, яка прям м'яка. То ця зроблена, ну, з такого матеріалу, що він не м'який. І вона є тоненькою, але просто подивіться на цей колір. Ти коли дивишся на неї, ти одразу хочеш бігти. Особливо це слово Adizero, ну прям відчувається, що ну, кросівок прям і хоче, щоб ви їх одягнули і не зупинялись. Тому, розказавши вам про ці кросівки, я скажу, який в них перепад. А він складає всього-навсього шість міліметрів. Вага кросівка двісті п'ятдесят п'ять грамів у розмірі дев'ять. Для жінок двісті п'ятнадцять грамів. Тобто вага реальна, комфортна і легка. Наприклад, мої Pro три мають вагу двісті тридцять чи двісті двадцять, тобто то змагальні кросівки, а це в нас тренувальні. І взагалі вони не відчуваються на ногах. Порівняно з минулими моделями, які важили двісті вісімдесят — двісті дев'яносто грамів, то Adidas зробили максимально облегшеним. Але, звичайно, і буде страдати їхня довготривалість. В якому темпі можна бігати в цьому кросівку? Виробник заявляє, що три тридцять — п'ять хвилин на кілометр. Повільніше буде якось некомфортно, швидше буде важко. Все-таки це тренувальний кросівок, який зроблений як і для повільних тренувань, так і для швидких, так і для інтервалів, і для темпових, і для фартлеку якогось. Він все-таки не йде як прям чисто змагальний, тому що і вага все-таки, і піна, і ну, зроблений, так скажемо, дизайн такий, що ну, не, не, не змагальні це кросівки. Але все-таки десь можна і навіть виступити на змагання, якщо у вас немає змагальних кросівок. Він реально підійде. Тобто, якщо б я бігав би декілька років тому і отримав цю модель, то я виступав би і на змаганнях, і на тренуваннях, тому що я таке раніше робив. У мене була всього-навсього одна пара, і я в них бігав і на змаганнях, і на тренуваннях, і навіть буває іноді й ходив. Чи є конкуренти всіх кросівок? Звичайно, вони є, але порівняти дійсно складно, тому що я їх не бачу.
І почитавши, ну, є, наприклад, Nike Zoom Fly шість, але мені здається, що Adidas роблять по-своєму, і вони виглядають максимально класними і потужними. І інші моделі складно порівняти, тому що коли ти любиш цю фірму, то ти порівнювати абсолютно не хочеш. А зараз я порівняю їх з дванадцятими Бостонами, тобто попередньої моделі, чим вони відрізняються і взагалі як вони змінили дизайн. А зараз вікторина, вгадайте, де в нас дванадцяті Бостони, де в нас тринадцяті. У вас є декілька секунд, давайте. Подумайте, чи це, чи це, чи це. Я думаю, що все-таки це тринадцяті, а це дванадцяті. І по дизайну хочу сказати, що вони дуже схожі, але все-таки ось ці дванадцяті, вони трішки ширше, ніж ось ці тринадцяті. Сітку вони мають схожу, але вона така більш тут вузька, тут вона більш широка, тобто тут більш вентиляція, ніж тут. По підошві у нас все однаково, тобто гума, але п'ятка тут у нас менша, ніж тут. Саме по гумі у нас е, трішки зміни, тут більше протектору, тут менше протектору, але тут використовується тільки одна гума Continental, тут використовується вже Light Traction. По шнуркам у нас максимально однаково, язичок у нас, кстати, зроблений тут, він більш м'який, тут він просто як йде в Pro третіх, там, в Adios сьомих, тобто він взагалі без вставок, але що тут, що тут пришитий. Устілка в нас максимально однакова, але, наприклад, тут стакан він у нас є м'який і без ніяких вставок. Тобто є якась невеличка вставочка, але вона така комфортна, як саме ось тут. Тут вже додали у нас і поролон, і все-таки, коли вдягаєш, тут зручніше, ніж ось тут. Пам'ятаєте, я робив огляд на ці кросівки і казав, що вони якісь не такі. І це саме вони такі не те, що ця модель погана, а погана сама модель, яку зробили. Тобто виробник зробив якусь чи копію, чи якусь погану версію, чи підробку, не знаю. Я їх купляв в Епіцентрі, і вони мені максимально сподобались, тому свої кросівки я здав, розуміючи те, що краще їх позбутися, ніж залишити їх і потім мучитись, тому що в них ходити незручно, а бігати твердо. І це не мої кросівки, і це не мої кросівки. Тому я в них не бігав, робив огляд чисто суто по оглядам і також по опису в інтернеті. Ось так, маючи на руках ці дві моделі, дванадцять та тринадцять Бостон, хочу сказати, що вони реально прорвалися вперед, те, що вони змінили дизайн, який не подобався багатьом бігунам, саме десяті та одинадцяті, казав, що вони важкі, якісь дубові, некомфортні, хоча в них бігав, вони мені подобались, вони були і стійкими, і взагалі класними. Якщо вам сподобався такий огляд, то ставте вподобайку, пишіть комент, що вам краще, дванадцять чи тринадцять, чи взагалі, можливо, ви не, не любите ці Бостони, краще там якісь Адіоси, Такумі там, чи взагалі не Адідаси. І, і що хочу сказати, що ставте вподобаєчку і всім пока-пока.